Вітаю, шановні гості, глядачі мого каналу. Ми зараз їдемо на лісовий точок. Вірніше, зараз їдемо, поставимо на місце ловушечки, які я недавно забирав з роями. Дві поверну на старе місце і одну поставлю на нове місце. Запримітив хороше місце на дубі. Хочу, давно його вже запримітив. Не було якось там можливості поставити. Зараз хочу поставити, там побачимо, що буде, попаде щось, не попаде. Ось моя старенька машина, Кенго старе. Тут, бачите, забито все ловушками. Так, зараз секундочку зупинюсь. Так, ловушки. Драбинка. Тачка на лісовий точок, там суш, рамки і магазини. Отаке. Немає цього вільної хвилини, можна сказати, весь час, який вільний є, зараз я на пасіка, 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 пасіка і ще раз пасіка. Треба магазини ставити. Увечері вже попутно стараюся за дня на лісовому точку попрацювати, а вже під вечір вдома. Бо там під хатою, можна сказати, можна і потемно. Ще, до речі, зараз виключають світло. Сьогодні планую переселяти рої. Дивився, рої дуже і дуже і дуже і дуже непогані. Одного я переселив, бо потрібна була ловушка, там взагалі рій ну, великий сильно. Хочу поставити, кажу, ще ці ловушки назад, щоб подивитися, попадуться ще рої, ще доволі така пора, що ще можуть і нормальні рої літати. О, сім'ї я зараз не об'єдную, бо може десь треба буде, там мене от треба, дві сім'ї планую. Через що ставлю ловушки, бо хочу дві сім'ї, можна сказати, об'єднати з роями, якщо їх піймаю, бо там матки якісь не дуже, то думаю, отак зробити, щоб була щось одне сильніше. Тут у мене поворот до лісового точка, і потім там тачкою метрів 300 вверх треба це все возити. Бо машиною туди доїхати не можна. Один плюс, що не заїдуть, не покрадуть, в принципі. А мінус те, що треба самому все тягати. У нас зараз цвіте, кажу, різнотрав'я, дивився сьогодні ваточник біля дому, скоро буде мордовник зацвітати. Тож бджолам є де працювати. Ми їдемо помаленьку, не спіша, бо у нас тут такі дороги, хай Бог милує. Добре, хлопці, зараз під'їду, поставлю ловушки і буду вже їхати на лісовий точок. Щось буде цікавенько, обов'язково покажу. Зараз покажу місце, на яке я планую ставити ловушку нову. Ось мені приглянувся ось цей дуб, на ньому я хочу поставити ловушку. На ось цьому дубові зараз там таке гарне місце, зараз вилізу, поставлю лестничку, вилізу і там її поставлю на тій розвилці. Ну, буду дивитися вже по факту, як там ловушка стане, то будемо дивитися. Ось в тій розвилці зараз його і буду ставити. Так, цю ми поставили на новому місці. Будяки самоцвітуть, ось так вона стоїть, дивіться.
На такому дубі. Гарне місце. Я думаю, що обов'язково попадеться рій. Все, а ми їдемо далі ставити ловушки. Дві штучки на лісову пасіку потім. Друзі, ще хочу дати відповідь на одне запитання, яке ви завжди мені задаєте. Що я роблю, якщо залишається остаток бджіл? Дивіться, забрав позавчора звідси ловушку з цієї ялинки. Так. Так, позавчора забрав. Це вчора, ну, коротше, можна сказати, доба пройшла. Дивіться, скільки тут залишилось бджіл. Ось під низом декілька штучок. І зверху. Ось це всі бджоли, що злетіли. Зараз я на те саме місце ставлю назад ловушку. Від нового до старого місця приблизно по прямій кілометр. Бджоли ніяк не заважають, зараз їх поставиш, і через 3-4 дня тут буде рій. Ось я так і роблю. Так, щоб не бути брехуном, показую, де друга ловушка стояла. Тут теж, дивіться, я ж кажу, по прямій там кілометр 200. Ну, може, є кілометр, може нема. Ну, кіло 100, кілометр 100 метрів, отака довжина. Чи дистанція від пасіки до місця, де стояла ця ловушка. Рій там дуже великий, печатний розплід, розплід на виході. І дивіться, скільки всього-навсього злетіло бджоли. Так що оце, хто там розказують там мені про 7 кілометрів, про 3. Да нема такого і близько. І нашого це, дивіться, 20 бджіл осталось. Це сутки пройшли, сутки. Да немає ж там орієнтації тої бджоли там на 3, на 5, на 7 кілометрів. Якщо я вивожу на свій лісовий точок сім'ї від хати на лісовий точок по прямій 800 метрів і злітає така сама кількість бджіл, то про що тут може бути мова? Я нікому там не учу нікого, як жити, просто розказую свій особистий досвід, да і все. Ось так, зараз сюди ще поверну ловушку, ще дасть Бог, може, попадеться якийсь рій. Так, а ми вже на лісовому точку. Виставив я, вощину подобавляв, де додав декілька сушок, деяким треба. І хочу, тут є в мене пару сімей, з яких можна взяти меду з магазинів. От одного я вже відібрав. Ось там стоять рамочки, тут ще одна, яка проситься на відборку. Тут вони, ну, тут суш. Була суш, дивіться, вже вони які настройки понабудовували. Думаю, що треба звідси теж відібрати декілька рамок. І тут у мене ще є суш старенька. Ну як старенька, минулорічна. Ось наступна сім'я, дивіться, як вони роздували рамки.
Пороздували рамки, тут стоїть всього-навсього 6 рамок. О, вони тут такі широчанні поробили. То зараз ще відберу, певно, один магазин, щоб можна було спокійно їхати везти. Не зараз, а чуть, ну, сьогодні, але трішки пізніше. Що хочу сказати за лісовий точок, зачекайте, зараз закрию вулики. Що тут, як би так, мені завжди дивно, що тут ніколи немає нападку бджіл. От да, навіть от я тут, в мене вулик був один, в якому була дуже слабенька сім'я. Після продажу пакета матка там, ну, матка молода не облетілась, ну, десь пропала чи що, і там залишилось жменька бджіл. Але повний вулик був забитий медом, ну, минулорічним, цьогорічним, що там. І ніхто їх взагалі, ніхто їх не чіпав. Зараз їду вниз туди, завтра, хоч, ну, сьогодні хотів покосити, але свято, завтра неділя, в понеділок прийдеться трішки покосити. Ось бачите, бджілки працюють. Зараз їду вниз, візьму три магазина з сушкою і приїду, поставлю на ті вулики, які я вже намітив, і хай вони собі працюють. Так, все, тоді я поїхав. Так, доставив я ще три магазина, сюди поставив, туди, і ось там у мене ще, можна метрів 20 сказати, ще сім сімей стоїть. Зараз ще тут відберу один магазин меду і буду вже їхати додому. Не знаю, чи вдома ще не хочу спробувати встигнути переселити тих декілька роїв, що привіз. Там в мене ще не переселених три, п'ять чи шість, п'ять чи шість ще треба переселити. Ось там дивлюсь, що бджілка активно працює, обльоти працюють, щось несуть. Іде бджола звідти з лісу. У нас називається дощик. Ось бачите. Тут були такі, вони всі були одводочки невеликі на одну, дві, три рамки, як який. Хтось сильніше стартанув, хтось слабше. Але бджола, дивлюсь, що звідти з тої сторони вся летить із-за лісу. Там в мене ще теж вулик стоїть. О. Вже тут і на лісовому точку трошки є вуликів. І навіть, чесно кажучи, треба хоч порахувати буде. Тож добре, зараз піду ще відберу мед. З тих двох, там навіть з трьох магазинів треба відібрати. Але там в мене в деякі вже сім'ї позаходили матки, в деякі магазини, то відберу тільки з тих, з яких можна відібрати, де нема засіву, і добавлю їм суш. Дивіться, не міг не показати, а це от там, де шість рамок, такі, гляньте, які пузані.
Гляньте, яка грубеча рамка, світлесенька, печатка ось там. Бачите, меду є, дякувати Богу, бджолки попрацювали. Перенесли. Наша задача тепер його відкачати і підготуватись до головного взятку соняшника. Мед весь до соняха ми продаємо тільки в роздріб, а соняшник вже цього року буду здавати на опт. Ну, він є лишній, то так. Тож ще раз, не забудьте підписатись, коментар і лайк. Да, от такий мед, дивіться, на лісовому точку. Мені кажеться, він такий як червонястенький, гарна печатка. Печатка така темніша, мед червоний. Ось такі ось рамочки. Ще, я думаю, на соняшник ця сім'я повинна дуже чудово спрацювати. Дивіться, це ось така крайня рамочка на лісовому точку. Дві я вже дістав, це сама крайня з краю, тут вже майже теж, бачите, печатають. Ну, це крайня такі пузатенькі, хороші рамки, ось дивіться, гарненькі, середні там взагалі красота. Ну і в гнізді, дивлюсь, там теж нормально. Тож, друзі, буду вже на сьогодні закінчувати відео. І що мені ще подобається в лісі, це те, що тут прополісують. Дивіться, прополісують так, що то ну просто. Гляньте, які слої прополісу, ще прополісу можна назбирати за сезон 2-3 кілограми з одної лісової пасіки. А ви не забудьте підписатись на канал, залишити коментарі, поставити обов'язково лайк. Підтримайте україномовний YouTube. Всім миру і добра.